Що ж, любі друзі, шановні товариші, любителі танків, бобрів, фростпанку і просто підписники каналу Юрко. А також не просто підписники, шановні спонсори, коротше всі, хто мене дивиться. Що вам сказати, цей рік був, ну, такий собі, м'яко кажучи, але ми незламні, ми переможемо, все буде Україна. І хочу побажати вам усім, і тобі, і тобі, і тобі, коротше, кожному, щоб в новому році ваше здоров'я, ваша радість, ваше щастя були на 2-3 порядки краще, ніж у цьому. А все інше ми і самі приладнаємо. Головне, любіть тих, хто поруч, шануйте близьких, друзів і навіть незнайомих людей. Бо разом ми сильні, незламні, непереможні, і все буде Україна. Бажаю вам всього найкращого, гарних новорічних свят і щоб ви не хворіли. Приходьте дивитись на відео на каналі Юрко, а я вам бажаю, та я вам вже все побажав. Пишіть коментарі, лайкайте, підписуйтесь і хай у вас буде все добре. З повагою, ваш Юрко. Хай щастить!